Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Мої вітання усім глядачам. Це програма "Звітуємо, дискутуємо, плануємо". І сьогодні саме час поговорити про те, якими шляхами розвиватиметься Україна уже незабаром. А все тому, що Верховна Рада України прийняла закон про вибори. І отож двадцять п'ятого жовтня ми будемо вирішувати долю нашої країни. Більш детально і більш компетентно ми поговоримо про цю тему і на цю тему говоритимемо із народним депутатом України Володимиром Михайловичем Литвином. Володимире Михайловичу, мої вітання вам.
Доброго здоров'я.
Насамперед хочеться з вами поговорити не як з народним депутатом, а як з експертом у галузі місцевого самоврядування. Ви у цій сфері вже багато років, ви бачили багато різних систем, виборних систем. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є новації і які новації від цього прийнятого закону? Він у вас більше викликає якесь занепокоєння, чи ви задоволений тим, що це буде далі для України?
В принципі, я волів би говорити про е, ті проблеми, які печуть сьогодні е, людям. Питання – це охорони здоров'я, питання того, як вижити на цю мізерну заробітну плату, якщо є робота, і на жалюгідні е, пенсії. Волів би говорити про проблему освіти, коли свавільно закриваються школи, в тому числі на Житомирщині, і люди про це дізнаються переважно із районних багатотиражок. Разом з тим, я повинен вам сказати, що закону про вибори в місцеві органи влади не існує. От на момент нашої з вами розмови його немає у, у, на опрацюванні в апараті, в юридичному управлінні, оскільки депутати, я маю на увазі коаліції, зібрались між собою, домовилися, який має бути закон з урахуванням їх інтересів, і проголосували фактично за концепцію закону, закону, а не про сам закон, що є, звісно, грубим порушенням усіх регламентних і правових норм. А якщо говорити, власне, про сам закон, то, як влучно відмітив заступник голови Ц В К Магера, це розворот у минуле. Знаєте, у нас депутати нагадують мені хлопчаків, які в дитинстві вишикуються в шеренгу і змагаються, хто далі запустить струмінь. Отак депутати, я повинен сказати, ті, які обізвали себе коаліцією, запускають цей струмінь на народ, накрили його филею, филею закликів і популізму. Ну, я мушу сказати, ну, такий простий приклад. Депутату, точніше людині, яка має підтримку громади для того, щоб обратися старостою, ну, сільським головою, треба внести заставу майже п'ять тисяч гривень. Для того, щоб обирати, скажімо, в обласну раду, то з розрахунку на сто тисяч виборців треба п'ять тисяч. А якщо виборців, скажімо, десь під мільйон, як в Житомирській області, можна порахувати, скільки це потрібно грошей, відповідним чином помножити, помноживши на десять.
Яку доведеться внести суму?
Виникає питання, звідки нормальні люди, нормальні партії, да, візьме ці, візьме ці гроші?
Народний лідер, наприклад, так, от громадський лідер.
Кричать, що не повинно бути того, що олігархи утримують партії і відповідним чином партії служать олігархам. Зробили те ж саме. Чесна, порядна людина на місцевому рівні. Таких грошей зайвих немає. Грошей взагалі зайвих немає, таких грошей немає. Я не кажу про імперативний мандат. Я не кажу про те, що не зрозуміло, як будуть підраховувати бюлетені. Бо тепер в кожному бюлетені буде назва партії. Якщо там не викресять зараз, то буде в дужках лідер партії, а потім на кожному виборчій дільниці, ну, скажімо, якщо депутати обласної, в обласну раду будуть обиратися, хай буде там дев'яносто депутатів в обласну раду, то це буде е, іще на кожній виборчій дільниці чи виборчому округу міні для обласну раду йти ще депутат від цього е, округу. Інше питання, скільки треба надрукувати бюлетенів? Це ж треба на кожен виборчий е, округ, в ту ж обласну раду друкувати різні бюлетені. Бо, скажімо, якщо в Червоноармійському районі буде е, одне прізвище кандидата від партії, то, скажімо, в Олевському районі там буде інше прізвище, то будуть друкувати у кожній, мабуть, типографії, кому не ліньки. Я не кажу вже про те, що зафіксували імперативний мандат, що партія в будь-який момент зможе людину, яка не підкоряється дисципліні, а слухає те, що говорить громада, що говорять люди, взяти її і викинути. А головне, що немає закону, а головне, що ці вибори, вони призведуть до того, що буде не врахована, по суті, думка людей, бо розібратися навіть фахівцям у тому, що запропонували під себе і для себе представники ті фракції, які сформували коаліцію, практично неможливо. Але я ще раз наголошую, зараз нема теми для розмови, немає закону, він не підписаний навіть головою Верховної Ради, не направлений на підпис президенту України. Про які вибори завчасні можна говорити, про яку обізнаність людей можна стверджувати.
Можливо, ті е, підписи наших посадовців – це тільки питання часу?
Ну, питання, якщо вже розрахунки зробили, як проводити вибори, то проблеми не буде. Я, добившись бодай одну хвилину, коли обговорили це питання, заявив, то немає потреби взагалі голосувати цей закон, немає потреби проводити вибори, ви просто між собою розділіть країну в черговий раз і не потрібно мучити людей. Бо я повинен сказати, що ті люди, які працюють, ті люди, які допомагають громадам, які є лідерами громадської думки на місцях, для них буде проблематично пробитися і проблематично буде обратися, починаючи з того, що в них не буде грошей на заставу.
Десь по округах. Заставу. От, Володимире Михайловичу, ви кажете про оту одну хвилину, яку вдається там десь вирвати, урвати, щоб бути почутим. Але ж е, ми добре знаємо, що великі дискусії, баталії точаться у кулуарах, є якісь комісії, додаткові обговорення. Чи намагалися ви донести отакі важливі аргументи десь поза сесійною залою, але от для ваших колег, які також брали участь і голосували за цей законопроект?
Ну, ви розумієте, що є моменти, коли ти бачиш, що не потрібно розкидати бісер, бо ти бачиш, що будь-які аргументи, вони не сприймаються, діє цей метод кавалерійської атаки, що ми все знаємо, ми все розуміємо, і водночас, знаєте, цей такий голий популізм.
Угу.
Зверніть увагу, всі кричать про те, що потрібно проіндексувати пенсії, заробітні плати, бодай на рівень інфляції, що вимагає, до речі, закон і Конституція України. Але абсолютно нічого в цьому плані не робиться. Всі виступають красиво. Я говорю, якщо ви так е- виступаєте в підтримку людей і такими є е- захисниками, непримиренними захисниками народу, то проголосуйте рішення. Так рішення не хочуть голосувати. Але йде процес. Ви розумієте, а люди слухають, вони е, сезонно закохуються в тих чи інших політиків, в тих чи інших особистостей, які може вийти з трибуни матірними словами промовляти.
В яскравих захоплю... захоплюються, захоплюються.
Да, кажуть, це ж наш, він такий простий, він народний.
Він народний.
Але результату немає. І я вважаю, що не головна тема говорити про вибори. Як вижити людям? Люди просто вмирають. Просто вмирають. От я повинен сказати, що я з округу повертаюся. Десятки листів і крик. Онкохвороба. Витратили всі кошти, витратили всі заощадження. Немає за що провести черговий сеанс хіміотерапії. Терапії. От крик. А водночас в Конституції записано, що державні і комунальні заклади надають медичне обслуговування безоплатно.
Безкоштовна медицина.
У нас Конституцію міняють замість того, щоб її виконувати. І, і це очевидно, що сьогодні треба говорити про інші питання. Уряд показує свої величезні заслуги і говорить, що десь майже на єдиному казначейському рахунку, тобто це поточні резерви, порядка тридцяти мільярдів гривень. А, і разом з тим Верховна Рада приймає закон про виділення додаткових коштів десь більше п'яти мільярдів на потреби Міністерства оборони. Це потрібно робити. Слів немає, але не за рахунок охорони здоров'я, не за рахунок системи освіти. Обідрали оці всі е, сфери, які гостро е, відчувають нестачу і брак е, коштів, і передали в Міністерство оборони. Так візьміть з резервного фонду, візьміть з єдиного е, казначейського рахунку. Так ні. І я розумію, чому. Бо Міжнародний валютний фонд дає гроші і водночас хоче мати гарантії, що в будь-який момент ці гроші вони можуть забрати, а повинна бути прокладка от із цієї суми, і це такий, знаєте, запас, на якого наклали табу і не дозволяють українському уряду будь-які витрати робити. А в той же час ми кричимо, що ми співпрацюємо з Міжнародним валютним фондом. Так, можливо, треба співпрацювати і з людьми, і слів ніде дівати, що й треба, можливо, з Міжнародним валютним фондом, але не на шкоду інтересам людей. Я розумію, що під час виборчої кампанії людей будуть годувати черговими обіцянками, щоб люди не ставили гострі запитання про те, як вижити.
Вижити. Ви знаєте, ви говорите про соціальний захист, з яким з потребами людей зустрічаєтеся в регіоні. Це бачать і журналісти. І журналісти також бачать той факт, що люди повсякчас просять підтримки, просять допомоги, і ми бачимо, як людям важко. А чи не здається вам, що саме тепер, попри от, оту печаль, оті негативи, люди, можливо, вже не будуть купуватися на яскраві слова, на якісь такі концертних персонажів, а будуть вибирати дійсно ем, думаючих кандидатів тут на місцях?
Я повинен, я повинен сказати, що будуть. Зараз, як ви знаєте, відбувається, а точніше завершується виборча кампанія на двісті п'ятому окрузі, де йдуть до вибори в Чернігівській області.
Так.
Людям дають чергу, людям дають гречку, там інші товари такої першої необхідності. І судячи з інформації, Люди стоять в черзі по десять годин, щоб отримати те, що роздають кандидати в депутати. Я далекий від того, щоб засуджувати людей. А якщо їм немає за що вижити? Якщо вони думають, кожна мати, кожна жінка чи кожен чоловік, як прогодувати сім'ю, як заплатити за навчання. Ви зверніть увагу, поки що суспільство ж не бачить про те, що державне замовлення, тобто навчання на бюджеті, різко порізали за винятком тих спеціальностей і тих напрямків, які, за якими йде підготовка для потреб оборони, сектору безпеки і оборони і оборонного комплексу.
Зменшилося. Так.
Але країна ж повинна жити, і дітей потрібно вчити. Навіщо ж тоді говорити про те, що ми ввели зовнішнє незалежне оцінювання, що талановиті діти можуть поступити без того, що називається блат, а вона, дитина прийде, принесе, що в неї буде вісімсот балів, да, із вісімсот можливих, а їй скажуть: ні, іди на платне навчання, бо жодного бюджетного місця немає. Це трагедія для сімей, це трагедія для молодих, юних душ, які вірять в державу, вірять в справедливість. На превеликий жаль, дискусій з цього приводу немає. Навпаки, із сектору освіти, як я вже казав, знімаються кошти рівно, як і з Міністерства охорони здоров'я.
Чи можете ви бути от із такими міркуваннями почутими в Верховній Раді?
Ні.
Чому?
Ну, по-перше, я повинен вам сказати, що дуже важко отримати слово. Навіть коли ти тягнеш руку, роблять вигляд, що тебе не помічають.
Бо там співають пісні і вірші розповідають.
Ну, я вам скажу, що скоро мені прикро це дивитись те, що відбувається. Знаєте, ця ярмарка лицемірства, і нещодавно вона мала місце. Я думаю, що так, так далі буде тривати, то титульним питомим українцям залишиться лише одне – кричати «Слава Україні», тому що інші нишком цю Україну просто докрадають.
Ну, ну, побільшало е, того громадського контролю, так, коли кожна людина, е, зросла свідомість людей, ви знаєте, і люди намагаються своїми методами, своєю зброєю через соціальні мережі, десь публічно на своєму рівні говорити про якісь випадки корупції, про випадки якихось незаконності.
Ну, те, що люди, люди про це починають говорити, очевидно, це вже від відчаю.
Так би мовити, дістало вже. Я б тільки дуже обережно слово «зброя» застосовував би, бо ми бачимо, що зараз найбільшим авторитетом є автомат Калашнікова, і коли просто люди свавільно вбивають людей, виступають у ролі суддів, прокурорів і слідчих одночасно, частина їх вважає Робін Гудами, такими собі народними месниками. Ніхто не хоче розібратися, що за цим стоїть. Я повинен сказати, що боротися з корупцією треба, як говорив американський посол, я не знаю, що страшніше в Україні, ворожі танки чи корупція, то треба просто, щоб корупції не було у владі, тоді не буде корупції серед людей. Бо, як правило, плани по корупції виконують серед простих людей і показують, що в нас є позитивні зрушення у цьому плані. Разом з тим, я інколи з острахом дивлюся, наприклад, коли в Верховній Раді проголошують створення чергової такої ініціативи «Стоп-цензура». Знаючи, люди одразу кажуть, це вже хочуть сісти на якусь митницю, щоб там керувати, то вони спочатку повинні продемонструвати принциповість, щоб потім від них відкупились.
Тобто змінити важелі впливу на митниці, так?
Да.
Ви це маєте на увазі?
Да.
Скажіть, будь ласка, і все-таки над чим будете працювати зараз? Ми знаємо, що народні депутати у відпустку літню не йдуть. Ви будете в окрузі чи ви будете у столиці працювати?
Ну, я думаю, що не треба тут демонструвати такий величезний трудовий подвиг. Ви знаєте, бо це нагадує мені попередні часи, коли там зустрічались люди і говорили, та я в кабінеті просидів до двадцять другої години, то каже, я всю ніч працював. Це означає, що не вміють організувати роботу. Якщо засідання не відкривається, якщо якісь перемовини ведуться цілими днями, труть, знаєте, сходки проводять між собою, щось домовляються, а в робочий час не працюють, то не треба демонструвати цей героїзм. Це по-перше. По-друге, вже всі давно відпочивають. Але це для людей локшину вішають, що е, сплять, е, звичайно.
Тобто це теж такий піар-хід був?
Більшою мірою це піар-хід, а нарешті чим займатися? Ви знаєте, е, проблем на окрузі аж кричить. Що, я ж кажу, просто люди не кожен можуть піти. Вони прийдуть, скажімо, в райдержадміністрацію. Там ніхто зараз нічого не вирішує. У них немає абсолютно жодних можливостей. Тим більше, що значною мірою попризначали людей, які не знають, що і потрібно робити. Треба хоч, щоб хтось вислуховував цих людей, намагатися допомогти. Всім не можеш допомогти, ну хоч підтримати людину. Щось зробити в цьому плані. От, скажімо, я звернувся до, до президента, що Житомирська область не, не, несе найбільший тягар на цій війні.
Інколи.
Я можу сказати, що тільки по округу, який я представляю, мобілізовано дві з половиною тисячі людей. Це чотири райони і одне місто. Крім того, задіяні у, у, в АТО три тисячі кадрових військових. Загинуло майже сто сорок людей, тридцять п'ять пропали безвісті, майже тисячу людей поранені. Всі декларують увагу і підтримку. Але жодної квадратного метра, скажімо, у місті Новоград-Волинського не будується житла для військовослужбовців. В той же час уряд, уряд просторікує. Ми виділили триста мільйонів. От представники міста поїхали на нараду з цього приводу і кажуть, так а чому нам кошти не виділяють? Відповідь знаєте, яку отримали? Кажуть, у вас там є Литвин, хай займається. А де держава? Де держава? Якщо брати кількість загиблих офіційно по Україні і по е, цій зоні, де я сказав, то ви хоча б десяту частину із трьохсот мільйонів виділіть людям на е, житло. І всі захищають. Волонтери самовіддано працюють, держава е, весь час виділяє кошти, а ходять голодні і неодягнені військовослужбовці. Можливо, там треба розібратися із корупцією. Так що займатися є чим.
Ви знаєте, літо така пора, коли спека і така пасивність кругом, всім так хочеться просто сісти і нічого не робити. Так от я вам бажаю, щоб у вас не зникав той оптиміст, оптимізм і енергія, щоб ви далі в окрузі робили таку тиху, але дуже важливу революцію і підтримували людей, які, які хочуть і прагнуть бути почутими, знаєте.
Нам революції не потрібні, нам потрібно нормальне життя для людей.
Це дуже зараз нам всім потрібно. Глядачам я нагадаю, що гостем студії сьогодні був народний депутат України Володимир Литвин. Я вам дякую за цю розмову. На все добре і залишайтеся з нашим каналом.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.